Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні поговоримо про аромати на травень, які я підготувала для того, щоб носити цього прекрасного місяця, який уже нарешті розпочався, і я сподіваюся, це буде справжня тепла весна. Також на моєму каналі на тепер уже є кілька добірок на цю весну, залишу посилання на них під цим роликом. Обов'язково подивіться їх, якщо вас цікавлять справді весняні аромати, весна у флаконі, квіткові аромати. Наприклад, попереднє відео було про квіти, і його якось несправедливо мало подивилося людей. Сьогодні також будуть квіткові парфуми, але не лише, і вони будуть дуже різноманітними. І, звісно, я розповім про мої експерименти з ароматом Calvin Klein Truth. Саме його я носила цілий квітень, і, як бачите, все зі мною нормально. Хоча, можливо, мені тільки здається, але я думаю, що все гаразд, і це цілком, цілком нормально носити один аромат цілий місяць. Хоча, звісно, у мене були відео, які я знімала, і для цих відео я вдихала якісь аромати, наносила на свою шкіру навіть. Але в повсякденному житті щодня, або майже щодня, мені здається, два або максимум три дні я не носила цей аромат, і кожного разу я була абсолютно задоволена. І перед тим, як розповісти про цей експеримент детальніше, а також розповісти про інші прекрасні весняні травневі аромати, розповім трохи про себе. Я захоплююсь парфумами понад десять років і шість років тому започаткувала перший канал, присвячений парфумерії українською мовою. Запрошую вас підписатись на нього, поставити вподобайку під цим відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики, і я за це все буду дуже-дуже вдячна. І розпочинаємо. Отже, Calvin Klein Truth – це неймовірний аромат. Це аромат просто створений для весни, це справжнісінька весна у флаконі, можливо, навіть літо. Це аромат, присвячений неймовірно красивій, свіжій зеленій траві, щойно покошеній. Це просто неймовірна краса. Це трава волога, вона, можливо, у росі, вона кислувата, вона соковита. Це просто божественний аромат, це одне з моїх парфумерних я, і так, я думаю, буде завжди. Жодного разу цей аромат не був, як я вже почала говорити, для мене недоречним цього квітня, куди б я не пішла, тому що в ньому є ось ця свіжість, абсолютно доречна навесні, але окрім зелених нот, свіжих, тут є також квіткові прекрасні ноти, і серед них домінує для мене елегантна лілія або лілея. Це просто фантастична квітка, і тут вона дуже-дуже ніжна, вона злегка пудрова, вона в жодному разі не домінує, не тисне. Це просто фантастична квіткова композиція з неймовірними зеленими нотами, про які я вже сказала на початку, а також з прекрасною базою, дуже багатою. Тут і сандал, і ветивер, і ваніль.
Але, хоча ця база і створює разом з мускусом, звісно, дещо такий теплуватий і ближче до тіла тілесний ефект, і це дуже красиво, все ж таки на одязі на другий, третій день залишається прекрасна зелена свіжість, кислувата і волога, яка була немовби щойно нанесена на цей одяг. Це просто фантастично. Я дуже щаслива, що завдяки цьому експерименту я змогла відчути всю цю красу, помітити її, не прогавити. Якщо подивитися на те, скільки я використала цього божественного аромату, то досить багато. Зараз я залишу фото, скріншот з відео, де я починала цей експеримент. Так, за місяць це досить багато, як на мене, але також тут ще не вистачає п'яти мілілітрів, які я надіслала на конкурс. Тобто я іще звідси взяла п'ять мілілітрів протягом квітня, які надіслала пані Оксані, моїй переможниці конкурсу, разом з іншими двома ароматами Тьєррі Вассера. У мене аж сто мілілітрів, тому, напевно, не дуже вже так і помітно, як багато тут використано, але це досить багато. Тепер у мене немає приблизно четвертої частини флакону, можливо, ближче до третини, важко сказати. Але я дуже щаслива, що маю його і можу тепер з чистим сумлінням знати, що я носила його досить багато цієї весни, приділила йому належну увагу і можу переходити до травня та інших фантастичних ароматів. І давайте продовжимо, напевно, зелену трав'яну тему ароматом Erba Fresca від Guerlain і серія Aqua Allegoria. У мене мініатюра, тут десять мілілітрів, і це неймовірна, дуже впізнавана зелена композиція. Її створили іще в дев'яностих Матільд Лоран, одна з парфумерок, які мене дуже цікавлять, і роботи якої мені дуже подобаються. Про Жан-Поля Герлена, безумовно, і говорити зайве, тому що це легендарний парфумер. Отже, Erba Fresca – це аромат м'яти, соковитої свіжої трави, хоча мені хотілося б, щоб цієї трави було більше. І ця свіжість, ця квітковість, ця особлива, яскрава, тривала цитрусовість роблять для мене цю композицію неповторною, дуже цінною, зокрема тому, що це дуже стійкий аромат. Досить довго на одязі і навіть на шкірі протягом навіть найспекотнішого дня залишається, залишається оця щойно нанесена, така навіть жуйкова м'ятна свіжість. І це прекрасний унісексовий аромат, який пасуватиме абсолютно всім, і він звучить просто поза часом, попри його впізнаваність. Все ж таки, я думаю, що його багато хто впізнає. Однак це прекрасний аромат, зокрема на м'ятну тему, який можна носити абсолютно сміливо сьогодні, попри те, що цьому аромату вже досить багато років. Тепер від більш зелених композицій переходимо до більш квіткових. І е, головна квітка травня або кінця квітня, тому що зараз уже ця квітка квітне, це, звісно, бузок. Це неймовірні Фантастичні кущі бузку, які прикрашають наше життя. І я цього травня хочу використати до кінця ось цей пробник, який у мене вже досить давно, це Чар-зілля, український бренд, аромат «Весна над Дніпром». Неймовірно, зворушливий, цінний для мене також аромат, присвячений саме Київському ботанічному саду, але не тому, що в центрі міста, а тому, що ближче до Дніпра, ближче до лівого берега, де дуже-дуже багато бузку традиційно. І авторка цього аромату, парфумерна художниця Олександра Осініна, хотіла передати все багатство звучання цих фантастичних кущів бузку, дуже пишних, дуже ароматних і навіть анімалістичних, і дуже теплих часом за звучанням, і навіть медових, і також до цього аромату має додаватися певна акватичність Дніпра, тобто вся ця картина, весь пейзаж кущів бузку над Дніпром має бути в цьому ароматі. Я, щоправда, не відчуваю, на жаль, мені це не дано відчути акватичність в цьому ароматі, тобто певну вологість, водність. Однак я дуже добре відчуваю всю квітковість, дуже-дуже натуралістичну квітковість бузку. Це немов би стигле суцвіття бузку, яке уже дуже насичене сонячним промінням, бджолами, які літають поруч, медовістю, ось цією пилку квіткового. Це просто фантастично, це дуже тепло, дуже рідно, дуже реалістично і дуже-дуже красиво. Також, можливо, тут і вгадуються анімалістичні відтінки, хоча для мене вони зовсім не яскраві, а квіти часто бувають анімалістичними в природі, і в цьому, зокрема, полягає їхня краса. Отже, це неймовірна, прекрасна композиція «Весна над Дніпром», дуже атмосферна, і я розмірковую над флаконом, коли закінчу, звісно, цей пробник. Травень – це той місяць, коли ми вже замислюємося про те, що ось уже скоро квітнутимуть троянди. І навіть є така троянда Роз де Ме, тобто троянда травнева, і вона є, як не дивно, в ароматі Сі від Armani. Чому я сказала як не дивно? Тому що, як правило, коли говорять про цей аромат, говорять про його смородиновість, про його ванільність, про його пачулі, про його навіть гурманськість, настільки він насичений, солодкий для багатьох. І настільки навіть багатьом тут здається, що є смородинове варення, хоча є більш смородинові і більш солодкі версії цього аромату, і це не про флагман, як на мене. Однак я можу погодитися, що це дивовижний аромат, дуже різнобічний. Хтось почує в ньому більше елегантності, хтось більше гурманіки. Я чую, напевно, все ж таки більше елегантності. Це просто неймовірна для мене, дуже багата, дуже французька композиція, хоча це бренд Giorgio Armani.
До речі, цей аромат у мене вже дуже давно. Про бренд Giorgio Armani у мене немає остаточного враження про його політику щодо війни, яку Росія веде проти України. Взагалі, з брендами дуже складно мені зараз дати собі раду. Я досі, досі прошу вас, як я це почала робити взимку, написати мені. Якщо ви точно знаєте, що якісь бренди себе скомпрометували тим, що ніяк не прореагували абсолютно на те, що робить Росія, позалишали всі свої магазини, свої бутики і повноцінно поставляють аромати до Росії і не робили жодних заяв, то, будь ласка, напишіть мені про ці бренди. Я знаю, що Armani, Giorgio Armani – це частина бренду L'Oreal, який поводився абсолютно дивно. То він виходив з Росії, то знов там з'являвся і взагалі поводиться якось дуже хитро. І тому ніколи косметику L'Oreal у мене не підніметься рука купити. А ось що стосується брендів, то деякі бренди, наскільки я знаю, ведуть ніби автономну політику, тобто можуть бути не представленими в Росії. О, все дуже складно. Тож я прошу вас написати, якщо ви володієте достовірною інформацією і можете поділитися джерелами. Це було б взагалі ідеально, щоб це не було чутками, а було якимись підтвердженими фактами, на які я могла б спиратися. В будь-якому разі цей аромат у мене вже дуже давно. Я не, не маю потреби купувати новий аромат Armani, тож використовуватиму його надалі. Для мене це також моє парфумерне я з минулого, яке я носила на роботу. І в травні, зокрема, і в холодний період року, і влітку, на вечір. Це неймовірно красиво, тому що це дуже природна композиція все ж таки, і гурманська, і природна, і елегантна. Природна в тому сенсі, що тут є ось ця терпкувата, шорстка зелень смородинового листа, безумовно, і навіть смородинової ягоди. І ця смородина дуже натуральна і не несе для мене жодних асоціацій з котами, що часом буває. Отже, неймовірна атмосферна композиція Giorgio Armani Sì, парфумована вода, флагман, тринадцятий рік, парфумерка Крістін Нажель, і що ем, дуже важливо також, що прекрасна акторка, ім'я якої я завжди забуваю, але його напишу і покажу вам фото, яка рекламує цей аромат, підтримує Україну, і це надзвичайно важливо, і хочеться, щоб і далі за кордоном люди не забували, що відбувається у нас. Наступний аромат теж про троянду. Вона не є дуже яскравою, помадною, насиченою, потужною, солодкою тощо. Вона є, навпаки, дуже ніжною, рожевою, можливо, зеленуватою, свіжою, вологою, тобто все те, що ми так любимо в травні. І я щаслива, що маю в своїй колекції ось цей неперевершений зразок творчості Франсиса Куркджана, також початку десятих років.
Він просто неймовірний. Я обожнюю цей аромат, він ні на що не схожий, він відверто трояндовий, водночас дуже елегантний. В ньому поєднуються витончені кремові елегантні відтінки з східними. Також тут є квіт запашного горошку, що є дуже зворушливим і природним. І взагалі ця композиція справді надзвичайно природна. Вона асоціюється, можливо, з дощовим дощем. Вона асоціюється у мене з атмосферою навесні під час дощу, або навіть після дощу чи перед дощем, коли прекрасна дівчина іде містом або навіть селом, у ось такому тренчі бежевому, поруч квітнуть троянди, і десь дуже-дуже далеко хтось палить сигарети. Тому що є певний відтінок, дуже-дуже тонкий, неймовірно витончений для мене тютюну, або навіть не тютюну, а саме, саме цигарок, саме сигаретної, можливо, навіть упаковки, десь дуже-дуже далеко. Це немов би прекрасна жінка, це інша моя асоціація, яка працює в офісі. І, можливо, десь колись ще зранку, коли вона їхала на роботу, вона палила і пила каву. І потім з прекрасним розкішним букетом рожевих троянд вологих зайшла після дощу в офіс. І ось такий від неї аромат. Це просто, просто дуже атмосферно. Не можу натішитись цьому аромату, бережу цей залишок. Він фантастичний. My Burberry від Burberry, англійський вишуканий бренд. Аромат зроблено у Німеччині, до речі. Належить він е, Коті, тобто великому концерну Коті. Це флагман Eau de Parfum. Є також багато фланкерів цього аромату. Ще одна неймовірна, фантастична, весняна і навіть літня квітка – це, звісно, жасмин. І в травні я чекаю, коли я буду насолоджуватися знову ж таки кущами фантастичного нашого українського жасмина. Безумовно, в культовій композиції Alien від Mugler жасмин має дещо інший відтінок. Безумовно, це так. Це жасмин самбак, це дуже-дуже насичений, злегка анімалістичний жасмин, дуже яскравий, злегка медовий, запаморочливий. Це неймовірно красиво. Подібний жасмин саме з таким відтінком є для мене в дуже східній композиції від Annick Goutal Сонж. Неймовірно. Це звучить для мене дуже натуралістично, дуже по-квітковому. Це для мене не звучить якось ем, космічно чи фантазійно, як про це говорять і як, власне, і задумувався цей аромат. Для мене це прекрасні квіти, вони екзотичні, вони натуралістичні, вони зі східним відтінком, безумовно. Це дуже багата композиція. Хоча, коли я знайомилася з цим ароматом, власне, чому я його додаю саме до цієї прекрасної травневої добірки, коли хочеться, немов би, більше свіжості, але мені чомусь хочеться ось такого насиченого жасмину. Так от, саме тому, що я познайомилася з цим ароматом у травні, це сталося в Будапешті, в Duty Free, і я тоді, це було кілька років тому, відчула, точніше, Кілька. Це було вже вісім років тому, так швидко летить час. Я познайомилась, напевно, з туалетною водою і зрозуміла, що це дуже весняний аромат. Мені хотілося так пахнути. Він досить довго залишався у мене на шкірі, бо я нанесла його на шкіру на одязі і насолоджувалася ним, і думала, який прекрасний квітковий, кремовий, весняний аромат, ідеальний для травня. Я дуже щаслива, що мені її подарувала моя подруга, вона теж захоплюється парфумами. І на мій день народження, трохи пізніше, ніж був мій день народження в березні, у мене з'явився цей аромат. Сама ж я від бренду Mugler давно собі нічого не купую, з двадцять другого року, саме з тієї причини, що я озвучувала вище, тому що я не знаю зараз, що з його політикою, а тоді однозначно було відомо, і всі про це говорили, що він абсолютно ніяк не прореагував на війну. Напишіть, будь ласка, у коментарях, можливо, зараз щось змінилося. І так буває, що деякі бренди лише з часом приймають правильне рішення. І на сам кінець ще один аромат про жасмин, бюджетний аромат, і до того ж це клон, який покликаний замінити J'adore від Dior. Справді, він схожий на J'adore від Dior, а J'adore від Dior, як ми знаємо, присвячений передусім жасмину. Безумовно, жасмин тут відчувається, відчувається схожість із J'adore Dior, відчуваються фруктові відтінки, відтінки дині. І от зараз я після Alien уже майже нічого не відчуваю, тому що цей аромат, на жаль, попри схожість із J'adore, є не дуже стійким і не дуже шлейфовим, тож ним можна буквально поливатися. Це аромат J'aime від бренду Elode, це французько-грецький бренд. Принаймні на це вказує все, що я знайшла на упаковці цього бренду. Можливо, треба поцікавитися глибше і дізнатися більше. Цей бренд представлений у мас-маркет магазинах Простор, Watsons, зокрема, і там ціла лінійка клонів, дюпів на інші відомі аромати, які багатьом недоступні, тому таке явище, як копія ароматів, безумовно, існує і воно існуватиме. Я дещо відійшла від такого підходу, тому що просто це вже стало не так цікаво, як було на початку. Я зрозуміла, що все одно, яким би гарним не був дюп, то він все одно не дотягує до люксового аромату. І також зрозуміла, що, можливо, це не зовсім етично все ж таки підтримувати такий підхід. Однак нікого не засуджую, якщо хтось купує собі дюпи, тому що зараз гроші потрібні на важливіші речі, то це право кожної людини. І тому поділилася інформацією про цей аромат. Дуже весняний, дуже легкий, дуже приємний. І з ним можна не боятися, що щось піде не так, і цей аромат комусь заважатиме. Він дуже швидко злітає, він здатний освіжити після душу і поступово-поступово зникнути, не залишаючи, до речі, неприємної бази, що дуже важливо. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Поставте, будь ласка, вподобайку йому, якщо воно було корисним і сподобалося. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!